Україні, і, в принципі, в планах вона є і далі по Україні, і, звичайно, по всьому світу. Тобто у нас є зараз багато, ми працюємо зараз, виставка має відбутися в Італії, в Швеції, також ще далі в Сполучених Штатах, в Польщі і в багатьох інших країнах.
До якого числа буде тривати?
Е, наскільки я розумію, е, ця виставка тут е, буде тривати кілька днів, на жаль. Е, хоча я не розумію, чому це буде так. Я би взагалі би закрив е, Український дім для будь-якої комерційної діяльності, а створив би тут е, музей Майдану і взагалі музей, е, скажімо так, історії боротьби українців за незалежність. Добрий приклад, як це може функціонувати, є якраз на прикладі музею Берлінського муру Checkpoint Charlie, коли ціла споруда величезна стоїть і в ній показана вся історія того непростого часу Німеччини, коли німці перестали бути в сфері впливу комуністичних ідеологів і стали, об'єдналися з другою частиною. І це є інституція, яка робить виставки, в якій, до речі, теж тепер відкрита постійна виставка про Майдан, яка буде поповнюватися також матеріалами новішими про те, що відбувається зараз на сході України. Тобто це є теж друга частина нашого, нашого проекту, бо я є куратор виставки і засновник ініціативної групи Path to Freedom, або ж «Стежка до свободи». Чому «Стежка до свободи»? Тому що кожен із нас тут на Майдані мав індивідуальну абсолютно стежку до цього моменту. І ми разом спільно якось об'єдналися, відкрилися один до одного. І це є якби такий індивідуалістичний підхід, але коли так багато індивідуальностей, то з цього, з цього створюється щось, якась нова історія країни. І тому я, в принципі, за те, щоб тут створити антитоталітарний музей, музей Майдану, взагалі музей історії боротьби України. Тобто просто все, що стосується справжньої української історії, боротьби за її незалежність від, я думаю, там останні сто років можна, включно з Голодомором, включно з репресіями і з іншими речами. Тобто вся ця інформація має бути тут, тому що довгий час українську історію і е, оббріхували, пересмикували, а є документи, є факти, є фотографії, є е, все, що е, може розповідати правду. І сюди можуть приходити люди, в тому числі іноземці, які можуть це дивитися. Сюди можуть приїздити, е, я думаю, школярі, студенти, і це все є дуже важливо.
Я с другой стороны, я вижу тебя, подойди там, где Сергей Фоменко, да. С другой стороны.
Я не вважаю, що це правильно, коли виставка про Майдан триватиме кілька днів. Вона має тривати постійно, і не тільки про Майдан. Тому от, от в цьому момент є, але я не в курсі всіх, скажімо так, внутрішніх проблем або якихось існуючих речей, але я за те, щоб це було. Тим більше, що Український інститут якраз і був і під час Майдану місцем боротьби якраз за волю і безпосереднім місцем боротьби. Тут була дислокація патріотичних сил, майданівців. Потім на кіль-, на кіль-, на деякий час його захопили, скажімо так, ну, люди з того боку, потім знову вони звідси пішли.
Ось я перепрошую вас. М? Перепрошую.
Тобто це є місце знакове, місце дуже важливе. Я за те, щоб тут відкрити взагалі музей історії боротьби України за незалежність.
Назвіться, будь ласка.
Сергій Фоменко, музикант, куратор виставки «Майдан. Україна. Шлях до свободи»,
Ліза.
Внизу.
радник міністра культури.
Дякую.